Звук Ч. У мене таке враження, що ми скоро оди почнемо писати цьому звуку, настільки часто і багато ми про нього говоримо. Але справді з цим звуком не все так однозначно. Одні схиляються, що він повинен стояти настільки твердо на ногах, що звучати повинен ось так. Чи, чи. До речі, спробуйте зараз зі мною порозмовляти так, ну і подивіться, зверніть увагу на розташування вашого язика. Інші пом'якшують цю літеру настільки, що виходить чай, чую або чисто. Нам потрібна золота середина. Отож, не чи, не чи, а чи. Торкаємося кінчиком язика легесенько до твердого піднебіння, ніжно, ніби пір'їнкою. І от коли ви говоритимете чую чисто, в загальному контексті слова звучатимуть легко, невимушено, ну, власне, так як українська і повинна литись річечкою. Буде мелодійна і не буде рубаною. Отож, давайте перейдімо до прикладів. Стіл був чистий, наче щойно хтось до блиску натер ганчіркою. Ще гарячий чай крізь промені світла малював чудернацькі картини. Можете собі ці два речення взяти для озброєння, для тренування. Повільно починайте, далі пришвидшуйте, ну і доводьте до комфортного темпу. Пам'ятайте, що ось такі, на перший погляд, дрібниці, насправді не дурниці, а доказом була паляниця.